Rorate, caeli desuper, et nubes pluant iustum. Ne iras caris, Domine, ne ultra memineris iniquitatis. Ecce civitas sancti facta est deserta, Sion deserta facta est, Ierusalem desolata est. Domus sanctificationis tuae et gloriae tuae, ubi laudaverunt te patres nostri.
Слава Ісусу Христу! Ми перебуваємо в часі Адвенту, і однією з особливостей Адвенту це є меса Рорати. Свята меса Рорати, вона зазвичай відбувається на світанку, коли ще навколо темно. І ця свята меса правиться на честь Пресвятої Діви Марії. Але чому вона так правиться? Тому що Діва Марія є першою зорею, яка принесла Ісуса Христа, істинне світло, яке освітило темряву очікування пророків і патріархів. Того Месію, якого так всі очікували, Діва Марія принесла на цей світ. Тому люди на цю месу за традицією беруть з собою запалені лампади, що означає світло Христове і також поставу чування, тобто, що вони чекають на прихід Ісуса і взивають «Мараната, прийди Господь». Також на нашій парафії є така традиція, що священик разом з дітьми, які несуть такі запалені лампади, йдуть до вівтаря і співаючи пісню «Рорати целі де супер», «Хай зілється росою з неба». Це є текст, який був взятий із пророка Ісаї. В той час, коли писався цей текст, Ісая перебував в вавилонській неволі. Це передавало відчуття людей, як вони тужать за Месією, як вони його очікують. Тому на святі Меси люди тримають запалені свічки. В той час у храмі є темно, тільки запалені вівтарні свічки, лампади і все. З середини святої Меси вже сходить сонце, і перші промінчики пробиваються і освітлюють храм.
В кінці Святої Меси, так як люди заходили процесійно із запаленими лампадами, так вони виходять із запаленими серцями, несучи до інших людей те світло надії, те світло Христа, і освітлюють їм шлях. Також заохочуємо вас брати участь на роратніх святих месах, бо це рідко буває. Наприклад, у нас на парафії тільки 2 рази на тиждень. Цього року один короткий, так що поспішайте.
Rorate, caeli Dei super, et nubes pluant iustum.